Надзвичайний стан в економіці продовжили, діятиме до дев'ятого травня. Видання про злочини фашистів у Дубоссарах презентували книгу «Без терміну давності». Пошта здоров'я. Доставка ліків по всій країні. Надзвичайний стан в економіці продовжили ще на тридцять днів. Таке рішення сьогодні ухвалили парламентарі на сесії Верховної Ради. Депутати проголосували одностайно. Ситуація з постачанням природного газу поки залишається нестабільною. Тих обсягів, які надходять, не вистачає для повноцінної роботи підприємств. Надходження до бюджету різко скоротилися.
На сегодняшний день бюджет работает.
На сьогодні бюджет працює на виконання соціальних зобов'язань держави. Приймаються управлінські оперативні рішення для консолідації ресурсів для виплати соціальних зобов'язань. На жаль, доходи у бюджет не дозволяють фінансувати інші направлення. Це Де Це Пе, цільові фонди, дорожній, екологічний. Поки ситуація не стабілізувалася, у зв'язку з цим ми одностайно вирішили про продовження надзвичайного економічного стану ще на один місяць. Нагадаємо, надзвичайний стан в республіці був запроваджений одинадцятого грудня минулого року. Наразі продовжується уже вчетверте, діятиме до дев'ятого травня. Протоколи допитів нацистів, списки розстріляних, викрадених до Німеччини, спогади очевидців, п'ятсот шістдесят сторінок фактів злочинів фашистів лише у Придністров'ї у роки Великої Вітчизняної. У Дубосари привезли книгу «Без терміну давності». На презентації школярі, вчителі, представники громадських організацій.
Сейчас общественность, государство
Зараз громадськість, держава, вчені роблять усе, щоб не дати перекрутити історію нашої держави. В рамках цієї роботи видаються книги, проводяться конференції, круглі столи. Бо питання патріотизму – це не лише ходити з прапором, а й вивчати свою історію, своє минуле, своє місто, своє село, родину своїх близьких. Велика Вітчизняна торкнулася кожного з нас. Над книгою чотири роки працювали історики, краєзнавці, архівісти, політологи і не лише. Вивчали документи в архівах Придністров'я, Молдови та Еф Ес Бе Росії. З кількох тисяч відібрали понад двісті.
сейчас в многих странах пытаются фальсифицировать историю.
Зараз у багатьох країнах намагаються фальсифікувати історію, розповідають, що все було чудово, що у концтаборах просто людей утримували, годували і поїли, годували шоколадом і кавою, і добрі німці і румуни оберігали цих людей від інших. Звідки ж тоді двадцять сім мільйонів загиблих, про які ми говоримо?
У книзі «Без терміну давності Pridnestrovie» зібрані документи про окупацію та звірства фашистів у кожному місті та районі республіки. Є в ній і світлини та розповіді очевидців розстрілу євреїв у Дубоссарах у вересні сорок першого, а також список розстріляних жінок та дітей. У ньому близько п'ятисот імен. Це ті, що змогли встановити ініціативна група у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому.
Меня поразило, что столько зверств было совершено на нашей приднестровской земле.
Мене вразило, що стільки звірств було скоєно на нашій придністровській землі. Дуже добре, що в нас з'явилася така книга, і її можна побачити в електронному вигляді.
В чем, как не в литературе, хранится память о том, что
У чому, як не в літературі, зберігається пам'ять про те, що діялося. Дана книга – неймовірний проєкт, і хочеться подякувати усім, хто в ньому взяв участь. Здивувала велика кількість живих даних, це листи, наведена статистика. Все це не може не дивувати, тому що за цією книгою можна побачити масштаби трагедії. По екземпляру книги «Без терміну давності Pridnestrovie» передали до музею, архіву та бібліотеки міста Дубоссари. Знайти її можна і на Придністровському історичному порталі. Слободзеї у політехнічному технікумі лунає сигналізація. Пожежа у бібліотеці на другому поверсі. Це легенда, насправді навчання. Усе перевіряє комісія.
Выходят вместе с журналами.
Виходять разом із журналами, виводять учнів, шикуються біля дороги. Під сходами є аварійний вихід. Через нього інша половина будівлі виходить безпосередньо на вулицю. Відчиняються відразу технічні ворота і виходять. Це перевірка повторна. Напередодні виявили порушення, дали час на усунення. Вихід був вузьким, студенти юрмилися. У разі реальної тривоги тиснява. Наразі всіх виводили за територію технікуму. Ворота відчинені.
Водоснабжение вообще есть, идет? Здесь есть.
Пожежні крани у навчальному корпусі на кожному поверсі по два опечатані, працюють. Все за вимогами. Перевірили крани і в гуртожитку. Слабкий напір води. Питання вирішать із водоканалом.
Не были подведены э, пожарные рукава.
Не були підведені пожежні рукави до кранів. Сьогодні ми побачили, що вони вже підведені, що всі основні вимоги дотримуються, опечатані всі вітрини, де зберігаються вогнегасник та все необхідне. Запасні виходи всі помічені, все добре. Минулого разу не відповідали держстандарту плани евакуації. Сьогодні все це у наявності, все виправлено. І, звичайно, хочеться поставити лише одне питання – чому не можна було відразу це зробити? Недоліки поки що залишаються у майстернях. Комісія сюди ще раз приїде у понеділок. Перевірять і студентів на знання правил безпеки під час евакуації.
Увійшли до свого мобільного додатку Агропромбанку, набрали пароль, а там синій екран та напис «Обновити». Не лякайтесь, це повідомлення про офіційну нову версію. Її зробили для боротьби зі шпигунськими програмами. Качаємо оновлення з Google Play або App Store. Тепер ваші гроші у безпеці.
Все приложения э, можно скачивать только на
Усі програми можна завантажувати лише на офіційних майданчиках, маркетплейсах додатків Google Play та App Store. Усе інше місця просто не може бути. Оновлення відбувається також тільки там. Якщо вам надсилають у будь-якому месенджері, поштою, будь-яким іншим способом додаток, нехай він із якимось логотипом відомим, якому довіряють, не натискайте. Ви врятуєте ваші гроші, які на вашому рахунку. А іноді у людей весь фотоархів дорожчий за усі гроші на рахунку чи документи. В Агропромбанку нагадують, офіційний мобільний додаток можна завантажити лише в магазинах App Store та Google Play. Нова Михайлівка – село за п'ятнадцять кілометрів від Рибниці. Аптеки тут немає, а маршрутки не ходять. Галина Руснак стоїть на обліку в кардіолога. Ліки потрібні щодня. Їх сьогодні привезли листоноші. За доставку сім рублів п'ятдесят копійок. Набагато дешевше, якби сама поїхала до міста.
Нема чим їхати. Чим я поїду? От нема три місяці. Я три місяці без лікарства. Три місяці. А треба кожен день получати. Ну, считайте, якщо на таксі тако взяти таксі, о, это, то двісті рублів треба. сто туди і сто назад. Стоїть выгодно мені. Так мені лучше дати десять рублів лишніх, хай мені привезуть люди. Пошта швидше приїде у суботу, чи як може привезе раніше.
Термін доставки три-чотири дні. Вона коштує сім п'ятдесят незалежно від дальності села. У Новій Михайлівці немає пошти, тож ліки привезли одразу додому. У решті сіл медикаменти можна забрати у відділенні пошти.
Кому нужно сделать заказ на лекарства, звонят э, в Тирасполь по номеру пятнадцать сорок девять, там оставляют заявку на медикаменты.
Кому потрібно зробити замовлення на ліки, телефонують до Тирасполя за номером п'ятнадцять сорок дев'ять. Там залишають заявку. Потім привозять медикаменти до нас.
И затем привозят по Рыбницкий участок к нам.
У Рибницькому районі двадцять два сільські відділення зв'язку, тому туди ми доставляємо поштою.
В Рыбницком районе у нас есть двадцать два сельских отделения связи, поэтому туда мы доставляем почту.
А там, відповідно, на місцях начальник відділення або дзвонить клієнту, або листоноші відносять, якщо не можуть пенсіонери самі прийти.
И там уже, соответственно, на местах
Замовити можна будь-які препарати, на які не потрібний рецепт. Доставки немає на ліки, при привезенні яких потрібна певна температура. Оформити замовлення можна за телефоном п'ятнадцять сорок дев'ять. Кол-центр працює в будні з восьмої ранку до п'ятої вечора.
Бендери, площа Героїв, братські могили. Тут продовжують реконструкцію. Вже за місяць все буде у чорному та сірому граніті. На бетонних пано з'являться фрагменти боїв за Бендери. Зараз укладають тротуарну плитку та реставрують огорожу навколо меморіалу. Ось таким пантеон слави буде після ремонту. Це ескіз архітектора. Перевірити, як ідуть роботи, приїхав глава Бендер.
Нам удалось сохранить.
Нам вдалося зберегти меморіальні плити з іменами загиблих захисників, учасників бойових дій Ясько-Кишинівської операції. Усі інші плити замінили, зробили парапет, поміняли плити і на стелі нашій. Стелу у центрі фактично збудували заново, відновили старі фрагменти, поміняли гранітне облицювання і зробили саму стелу вищою. Тепер вона десять з половиною метрів. З боків встановлять два гранітні блоки у вигляді приспущених прапорів. Так було задумано проєктом Валентина Мєдніка. Він будував пантеон слави понад шістдесят років тому.
У нас проект.
У нас проєктом передбачена архітектурна підсвітка панно, яке буде встановлене, і архітектурне підсвічування самої стели. Основною домінантою це буде, звичайно, вічний вогонь, а архітектурне підсвічування доповнюватиме світлову композицію. Ще після ремонту тут з'являться під'їзні доріжки для маломобільних містян.
Через центральный вход у нас.
Через центральний вхід вони не можуть бути облаштовані, буде під'їзд до верхнього ярусу, до стели, до прапорів, оскільки там необхідний рельєф і буде під'їзна дорога. Наприкінці квітня озеленювачі тут засіють газони та розіб'ють дві клумби. Усі роботи планують завершити до першого травня. У руках студента журфаку Богдана Погребецького фотографія прадіда, героя Великої Вітчизняної Антона Скацеляса. Він народився тисяча дев'ятсот третього року в селі Іванівка Рибницького району. двадцять шостого квітня сорок четвертого, коли район звільнили від фашистів, пішов на фронт. Служив у п'ятій гвардійській стрілецькій дивізії. Під час наступу в угорському Секеш-Фехерварі отримав поранення, але бойове завдання виконав.
Э, Получил ранение.
Отримав поранення в місті, розташованому в Угорщині, в коліно. За це він був нагороджений медаллю за відвагу. Після війни прийшов і звів будинок, незважаючи на поранення. Уламок залишався в його нозі аж до самої смерті. Про прадіда героя Богдан Погребецький дізнався від своєї мами, зацікавився історією і провів невелике розслідування. Документи знайшов в інтернеті.
Это был один из праздников девятого.
Це було одне зі свят дев'ятого травня. Я був ще маленький, мені було років шість-сім, і ми зі старшим братом знайшли нагородний лист. Для мене це важливо, і я хочу, щоб це було також важливо і для моїх майбутніх дітей. дев'ятого травня Богдан разом зі своїм героїчним прадідом Антоном Скацелясом пройде у безсмертному полку у Тирасполі.
Пам'ять сильніша за час. Конкурс малюнків проводять партія «Оновлення», благодійний фонд «Майбутнє Придністров'я» та Росспівробітництво. Участь можуть брати усі, кому від восьми до вісімнадцяти років. Тема малюнків – перемога радянського народу у Великій Вітчизняній війні.
Принимаются абсолютно рисунки в любой технике.
Приймаються малюнки в будь-якій техніці – графіка, живопис, акварель, гуаш, олівець – усе, що завгодно. Формат найкращий А три, тому що всі діти хочуть побачити свої роботи на виставці. Це дуже приємно та гідно і для педагога, і для школи. Маленькі малюнки, на жаль, важко розглянути і багато деталей зникають, тому найкращий формат А три. Роботи можна приносити до всіх відділень партії «Оновлення країни». Переможців назвуть напередодні Великої перемоги. Найкращі малюнки відсканують і опублікують на сайті партії «Оновлення».
Здравствуй.
В одній руці монітор, в іншій процесор. Доброволець ЕКО П М Р Максим прийшов з подарунком до Єви Михайлової. Їй вісім, дівчинка навчається вдома, має інвалідність.
Ставь это на стол.
Можно не уронить?
Все будет хорошо.
До ЕКО П М Р звернулася мама Єви. Можливості купити комп'ютер у сім'ї немає. Дитячу мрію дівчинки здійснили добровольці.
А я очень рад.
Я дуже рада, мені потрібен був комп'ютер, щоб я могла подивитися інформацію, як треба ліпити їжачків, як малювати.
Мне нужен был компьютер, чтобы я могла посмотреть информацию, как надо лепить ежиков, как надо рисовать.
На комп'ютері я можу послухати якусь пісеньку, для навчання, для всього.
На компьютере я могу послушать песню.
Добровольці ЕКО П М Р зібрали вже понад п'ятдесят комп'ютерів, допомагають люди по всій країні, передають плати, монітори та інші деталі. З них досвідчені айтішники збирають комп'ютери.
С документами работать можно, в браузере работать можно, почта, видеоконференции, поиск чего-то, легкий монтаж фотографий, даже, возможно, какого-то видео совсем простейшее.
З документами працювати можна з браузером, пошта, відеоконференції, пошук чогось, легкий монтаж фотографій, навіть, можливе, відео найпростіше.
Эм, видео, ну, то есть для такого мы для себя приняли решение, что
Хороший робочий комп'ютер, який у найближчі кілька років, я впевнений, чудово послужить. Валентині Смирновій добровольці подарували ноутбук. Жителька Тирасполя, кавалер ордена Пошани. У дев'яностих була у спілці жінок Придністров'я. Валентина Васильівна хоче укласти свої вірші в електронну збірку, а комп'ютера вдома не було.
Очень нужен.
Дуже потрібний. Дякую вам велике, бо я вірші пишу. Добровольці ЕКО П М Р вже шість років дарують комп'ютери та ноутбуки тим, хто їх купити не може. По допомогу можна звертатися до активістів ЕКО П М Р. У Придністров'ї знову похолодає. У четвер вдень Україні від чотирьох до десяти градусів тепла, вночі близько нуля. Можливі заморозки до мінус двох. Все через антициклон. Арктичне повітря накрило Білорусь, Росію, Україну. Дісталося й нам. Друга холодна хвиля принесе сильний вітер до п'ятнадцяти метрів за секунду. І сніг, за прогнозами, побачити його зможуть усі жителі країни.
В воскресенье уже.
У неділю ситуація зміниться, і наступний тиждень буде зовсім іншим. Погода вже буде більш літньою. Ми вже звикли, коли із зими відразу стрибаємо в літо. Є всі шанси, що буде двадцять градусів тепла. З понеділка нарешті тепло, причому середземноморське, принесе його азорський антициклон.